Остап, розповідай про Донгова.
Так. Дуже прикольно, він повзає по руці, цією своєю чаркою лоскоче, дуже відчувається, що він повзає, але обережно, в нього очі світочувствительні, ну, до спишки, то есть цей, хоч він відвертається. Ну, якось, я збентежений оцими от тріщинами тут на прирості, бачиш? Вот.
Угу.
Такий панцир потріскавшийся в нього. Пукнув тільки що. Серйозно. Відчулось так.
Ну, і ти відчуваєш, як він по тобі лазить?
Я відчуваю, дивися, вже в нього ціла рука вже в мене, ну, типу, ціла нога в мене на пальці. Так дивиться на мене.
Розкажи мені, що він їсть?
А він спав, того, що він, ну, в нього була їда, до якої він не звик. Я йому був поклав помідори і абрикоси. Він спав весь цей час. Я йому поклав, <laughs> ну, прибрав в нього тераріум, поклав йому свіжу шкарлупу, поклав йому огірок. Дивись, який він життєрадісний.
Він що, ванну приймав?
Да, ванну приймав. Тільки що я його покупав, і головне, що він не залазив назад в панцир. Стояв собі під водою. Ну, я йому, ну, там течія була така сильна, що я думав, що його змиє, він просто був не приклеївся. Він у мене просто на руці стояв. Ну, дивись, зараз буде повзти. Так, ще раз пукну. Щось він його дує. Бач, приклеївся.
Це від абрикосів.
Так?
<laughs> Не знаю.
<laughs> Бачиш, повзе.
Ну все.
А що це у нього тут за вусики такі тут?
Це він ними відчуває. На верхніх вусиках в нього, на верхніх ріжках в нього очі, там світочутливі елементи.
Угу.
А то в нього нюх і дотик нижній.
А він щось повзе такий, тим нижнім вусиком дотронувся.
Ну все, давай, неси в тераріум. Ще скупай його, неси в тераріум, годуй, він ще сьогодні не снідав.
Клас.